В цьому відео, друзі, я хочу показати і розказати, як працює термос-іонізатор-генератор молекулярного водню і порівняти звичайну воду, яку п'ють кожний пересічний мешканець нашої планети, із водою, яка утворюється ось в цьому гаджеті. Мене звати Олег Покотило, професор, доктор біологічних наук, розробник термоса-іонізатора-генератора молекулярного водню Living Water. Отже, параметрів у води є багато, але ми зупиняємося на тих, які відрізняють чітко живу воду від мертвої, аноліт від католіт, електронно-донорну від електронно-акцепторної. Ось ми маємо звичайну воду. Звичайна питна безпечна вода. Один із важливих показників – це окисно-відновний потенціал або редокс-потенціал. Це показник, який характеризує енергію води, і він може знаходитися як у плюсовому, так і в мінусовому діапазоні. Як правило, дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять і далі вод питних знаходяться у плюсовому діапазоні, що ми можемо побачити на, зараз на екрані даного О В П метра. Інший показник, який є надзвичайно важливий, характеризує живу воду, це є вміст молекулярного водню. Коли ми зануримо оцей аж два метри, який вимірює вміст молекулярного водню, кількість молекул молекулярного водню на мільйон молекул води, то ми побачимо, що тут є нулі. Це свідчить, що в такій концентрації молекулярного водню тут немає. Як правило, немає. Значить, звичайна вода, яку п'є більшість населення планети, практично усі, це є вода, яка є електронно-акцепторна. Ця вода надходить у наш організм і забирає електрони. Ця вода, щоб перетворитися у живу, їй потрібна додаткова енергія. І цю енергію тратить організм. Тепер наливаємо воду із термоса іонізатора-генератора молекулярного водню Living Water. Ця вода в даному термосі постояла двадцять хвилин. І знову ж ці самі показники ми з вами визначаємо. Бачимо окисно-відновний потенціал, який змінюється із плюсового переходить у мінусовий і досить високий мінусовий або від'ємний окисно-відновний потенціал. Саме він є свідченням того, що вода є жива. Саме такий показник від'ємний окисно-відновного потенціалу у мілівольта є у всіх біологічних рідинах нашого організму. Кров, лімфа, плазма, навколоплідні води, молоко, ліквор і вода у клітинах має від'ємний окисно-відновний потенціал, що свідчить, що дана вода теж є живою. Інший важливий показник який диференціює живу воду від мертвої, це вміст молекулярного водню. І міряємо у воді, яка налита із термосіонізатора-генератора LivingWater, і бачимо, що тут ці цифри ростуть. Це свідчить, що дана вода є електронно-донорною і істотно відрізняється від звичайної води. Так ось, жива вода, яка утворена у термосах іонізаторах-генераторах LivingWater, характеризується від'ємними значеннями окисно-відновного потенціалу у мілівольтах від мінус двохсот і вище, які відповідають показникам окисно-відновного потенціалу рідин організму. І другий показник – це яка вода містить молекулярний водень, адже це головний антиоксидант, оскільки молекулярний водень – це є найменша молекула у всесвіті. Це антиоксидант, який здатний проникнути через будь-які бар'єри, і в тому числі через мембрани клітин і органел в нашому організмі, і чинити свою антиоксидантну дію. Більше інформації про властивості водневої води, про інші показники, які тут не сказані, про ті ефекти, які чинить воднева вода, про клінічні експериментальні дослідження, які проведено, а їх вже понад дві тисячі. Будь ласка, заходьте за посиланням на наш сайт.